Хто така богиня Доля? У слав'янській міфології Доля, Доляна, Долюшка, світла, тиха і дуже глибока богиня жіночої суті, покровителька життєвих шляхів, народження, вибору і призначення. Вона приходить до немовляти при народженні разом із рожаницями, промовляє перший напрямок життя, але наперед не прирікає, лиш окреслює простір можливостей, є провідницею мудрості, гармонії, внутрішнього орієнтира, підтримує того, хто живе у правді, серцем, родом і природою. Доля – це світло, що розкривається у людині, коли вона обирає життя. Доля – це шлях, який веде до себе істинної.